Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Такий жіночий фліс тедік. Розмір сорок два. Ще один жіночий тедік на замочку. Білесенький, розмір сорок чотири. Така жіноча фліска може бути як курточка, розмір сорок два. Такий жіночий тедік, розмір L. Жіноча фліска великого розміру. Така розова фліска на замочку жіноча, розмір L. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс на замочку, розмір М. Плотна чоловіча фліска, розмір п'ятдесят шість. Ще один чоловічий фліс, розмір ікс ель. Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір М. Фірмова чоловіча фліска, розмір S від фірми Strauss. Жіноча фліска, розмір L. Ще одна жіноча фліска, розмір L. Жіноча фліска велюрова, розмір ікс ель. Плотна чоловіча фліска на замочку, розмір S. Така жіноча флісочка, розмір М. І остання жіноча фліска на гудзичках, розмір L. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.